Нас підняли о п'ятій ранку і сказали: «Виїзд». Куди саме, ніхто не знав. Сіли на броню, доїхали до пункту призначення і в атаку.
Він той, кого пам'ятатимуть нащадки та молоде покоління. Новітній герой України Дмитро Коцюбайло із позивним «Да Вінчі», який у вісімнадцять років після Революції Гідності пішов добровольцем захищати Україну. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року загинув під Бахмутом. Зараз про героя зняли документальний фільм, який презентують у різних містах, зокрема у Львові. Режисер стрічки про Да Вінчі говорить так.
Працюючи над фільмом, я, по-перше, зрозумів, що особисто я не зустрічаю ще в житті і не бачив людину, яка би любила Україну більше, ніж Дмитро Коцюбайло. І це людина, нам ще треба переосмислити його масштаб, але я впевнений, що ця людина – це рівня Бандери, Шухевича, Коновальця. Я це часто кажу, тому я в цьому просто абсолютно впевнений.
Основне завдання, яке мала знімальна команда – показати, яким саме був герой України, розкрити його міцний характер, патріотизм Дмитра і надихнути інших до боротьби.
Люди плачуть просто, і всі просто знають, хто такий був Да Вінчі, і цей фільм якраз роз, роз, розкриває, яким він був, як формувався його характер. Тобто ми показуємо історію з самого його народження, потім школа, юність, Майдан і війна. Тобто ми намагалися цим фільмом розкрити саме характер цього воїна. І мені здається, нам вдалося.
Глядачі на допрем'єрний показ прийшли заради одного.
Очікую то, щоб, щоб весь світ бачив. Фільм, я так думаю, що фільм покаже то, що які ми є українці, які наша, яка наша молодь в першу чергу. От, і це вплине багато на молодих людей, розумієте? Щоб вони більше відносилися так патріотично.
Емоцій під час перегляду не стримував ніхто.
Щемливий, заживе бере, але ну, показує, що у нас дійсно є сильна нація, сильні герої. І, ну, слава Україні!
Я думаю, що нам потрібні ці фільми, тому що дуже багато забувається. Знаєте, коли ти живеш, в тебе повсякденні все добре, ти ну, ніби не можеш зрозуміти і оцінити сповна ситуацію, яка на Сході, а ну, болить, тригерить і дає зрозуміти, що все-таки в країні війна, треба, треба ще більше працювати, ще більше підсилювати наших воїнів, ще більше донатити щодня.
Поки стрічка ще не з'явилася у прокаті, допрем'єрні покази перетворюють на благодійні. Наразі фільм «Да Вінчі» презентували вже у Києві, Івано-Франківську, Миколаєві та американських містах Клівленд і Детройт.
Було зібрано більше семи тисяч доларів. За ці кошти буде придбана автівка на батальйон Да Вінчі.
Зараз цей фільм по Україні безкоштовний, це такі допрем'єрні покази, після чого цей фільм вийде в прокат. І той, хто не встиг сьогодні прийти з якихось причин на цей фільм, вони зможуть в зручному для себе місці, в зручний для себе час відвідати цей фільм.
Після перегляду фільму режисерській групі усі присутні подякували оплесками, як і самому герою України Дмитру Коцюбайлу за його подвиги.
І сьогодні ми зустрічаємо тут схід нашого сонця. Це є дуже символічно, те, що з темряви завжди продовжується світло, яке ми продовжуємо всі шлях нашого командира. Герой України Дмитро Коцюбайло назавжди присутній.
Бо плаче не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.